Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати дуже-дуже смачні котлетки з курячого фаршу. Корисні, дуже легко робляться. Подивіться, які вони гарні, золотаві. Давайте скоріше разом готувати. Розпочинаємо готувати. Я беру фарш чотириста грамів, в мене тут курячий, можете брати індичку також. Самі робіть або купіть вже готовий, не має значення. Головне, щоб він був якісний. Далі я беру, це в мене хлібна крошка, тут п'ятдесят грамів, одне яйце, один кабачок і п'ятдесят грамів нарізаної зелені. І відразу розпочинаю з того, що натираю наш кабачок на крупну терку. Готово. Тепер треба з нього віджати рідину. Бачите, він у нас такий соковитий. Позбулися рідини, тепер додаю сюди фарш, розбиваю сюди одне яйце, додаю усі мої хлібні крошки, далі сюди кріпчик і додаю тепер спеції. Я додаю одну чайну ложку паприки, чайну ложку сухого часничку, трішки перцю за смаком і ще дрібочку солі. Тепер все це гарненько перемішую. Дивіться, можете інгредієнти міняти по своєму смаку, можете кабачок не класти, можете замінити його на будь-який овоч, капусту, наприклад, або моркву. Також ви можете замінити хлібні крошки на, наприклад, манку або одну столову ложку борошна. Коригуйте, дивіться, як вам більше подобається. Ось такий він в мене виходить дуже-дуже гарний, насиченого такого гарного кольору, що діткам дуже сподобається. І зараз будемо формувати наші котлетки. Беру ось так трішечки фаршу, такі ми зараз зробимо маленькими, такі котлетки, біточки, як хочете, так і називайте. Головне, що воно дуже смачно та швидко робиться. Я сформувала мої котлетки, в мене тут вийшло сімнадцять штучок, і зараз з вами будемо їх обсмажувати. Сковорідочка в мене розігріта, викладаю в неї ось так пергамент. Такий лайфхак підгледіла також в інтернеті. Дуже мені сподобався цей спосіб обсмажки, більш-менш виходить корисно. Викладаю вершкове масло, тут в мене двадцять п'ять грамів шматочок, і викладаю мої гарненькі котлетки обсмажуватись. Будемо смажити до готовності з кожної сторони приблизно по три-чотири хвилинки. Так, можна перевертати, тільки подивіться, які вони у нас красунчики виходять. Смажимо на середньому вогні, щоб вони в нас не горіли, а гарно просмажувались. Викладаю котлетки в тарілочку, вони вже гарно обсмажились з двох сторін. І таким самим чином викладаю другу партію. І поки в мене досмажуються котлетки, ми з вами зробимо швидесенько салатик, дуже смачний та легкий. Тут в мене огірочок нарізаний, додаю до нього трішечки редису. Далі в мене є айсберг.
Можна замінити на капустку, звісно, або будь-який лист салату. Нарізаємо також, бачите, такими шматочками, якими вам подобається. І додали в наш салат. Лишилося лише заправити. Я додаю олійку. Ви можете додати сметану, майонез, йогурт, що хочете. Ось так на око налила олійку та сіль. Перемішую, і в нас майже все готове. Ось такий гарний, по-справжньому вже весняний салатик. Друга партія готова. Тепер я викладаю сюди першу партію котлеток. Додаю сюди трішечки водички, буквально дві столові ложечки. Накриваю кришкою і даю їм протушкуватися буквально п'ять хвилиночок, щоб вони в нас були точно готові, точно просмажені, бо це ми будемо годувати діток. Ну що ж, друзі, подивимося, що у нас з вами вийшло. Ось така краса, ціла пательня в мене з дуже смачних та ароматних котлеток. Беру свою тарілочку з салатиком, викладаю котлетки і будемо смакувати. Я сподіваюся, що ви також оціните цю страву, ставте свої вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!